Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вам хочу запропонувати дуже смачну запіканку, яка називається 100% вітамінів. Головним інгредієнтом тут є гарбуз, яблуко, сир кисломолочний, мед і яйця. От з таких продуктів ми сьогодні будемо пекти нашу вітамінну запіканку. Сир я 9%, я без цукру збила на погружний блендер 500 грамів сиру. Також відварила 500 грамів гарбуза. Беріть солодкий гарбуз, щоб він був більш насичений, такими, щоб він був солодкий, тому що наша запіканка сьогодні буде вітамінна без цукру. Сам мед і сир, і фрукти. Також 3 яблука кисло-солодких, спілих, гарних, яких ви любите сортів. 3 яйця і 2 столових ложки крохмалю. Це для того, щоб наша запіканка була, похожа на чизкейк. І 3 столових ложки меду. Сир я вже збила, як я вже вам говорила. Гарбуз також зробила, як пюре. Яблуко потерла на терці. І зараз усе оце змішаємо в однорідну масу, щоб воно була така кремоподібна маса. Щоб лишній раз не здавати лишніх шумів, я це все зроблю за камерою погружним блендером. І потім через хвилиночку зустрінемося з вами і будемо готувати далі. От така запіканка у мене збилася в блендері. Я зараз її перемістила у форму таку з фольги. Духовка в мене розігріта на 180 градусів, і я її ставлю десь хвилин на 30. Будете дивитися за своєю духовкою, тому що духовка у кожного температуру держить по-різному, щоб вона не згоріла. А потім зверху, коли вона вже буде готова, змащуємо її зверху сметаною. Тож зараз все це ставимо у духовку. Погляньте, яка красива запіканка у мене вийшла. Зараз я беру 200 грамів сметани і все ретельно її отам змащую зверху. І ставлю на 5 хвилин, щоб сметанка наша прихватилася. І потім уже буде запіканка готова до вживання. Так що зараз отак змащую і ставлю на 5 хвилин ще у духовку.
От така запіканка получилася. Вона точно як суфле. Подивіться, яка в розрізі. Ріжеться дуже гарно. Аромати дуже-дуже гарні, смачні. От така на вигляд. Так що приготуйте. Я рекомендую. Зараз продегустую, щоб ви побачили, яка вона м'яка і яка вона точно як суфле. Подивіться. От така кремообразна. Дуже смачно. Пахне гарбузом, пахне яблучком. Якщо хто любить родзинки, можна додати родзинки, або можна додати ще цедру апельсина чи лимона. От подивіться, яка красота. Так що приготуйте, рекомендую. На цьому я закінчую своє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого. До побачення!